Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ваше запитання, правда, я не бачу, хто це задав. Дуже подобається карта дня. Коротенько про головне. Хочу запитати, що повинно статися, щоб спадковим кріпакам очі повідкривало на те, що ті гниди внутрішні роблять з моєю країною. Я б навіть тут сказала з нашою країною. А, дивіться, мої дорогенькі, зараз ми спробуємо зробити цей розклад. Тобто, якщо ви дивитесь це відео, значить розклад вдався. Тобто, я маю на увазі, карти такі показали нам, що саме потрібно. І так, дивіться, у нас перша карта випадає місяць. І місяць говорить, ага, прояснення. Повинно якесь бути прояснення. Це якась, знаєте, навіть не прояснення, це якась, якась ще. Ну, ось дивіться, дивіться. Зараз я скажу, і тут не дуже добрі карти, дивіться. Питання звучало так. Що повинно статися, щоб декому відкрилися очі, так? Що роблять наші внутрішні гниди з країною? Дивіться, ще більше руйнування, тому що вежа це говорить про це. Темна сила повин, повинно людям вже настільки погано стати, саме тим, хто ще очі не, не відкрив. Їм повинно настільки погано стати, що вже, ну, вже нема куди. А інакше це все боти залишаються. Наскільки я розумію, дуже багато е, ботів є. І ми вже робили про це розклади, що влада має свою ботоферму, і дуже навіть велику. Як і Подоляк, так і Єрмак. Зеленський, до речі, цим не займається. У нього є для цього інші. Ось що я побачила, що нам показали карти. Тобто, повинно більше бути, е, вибачте, ну так воно і є. Тобто, те все, що сталося з людьми, це їх не зачепило. Ті, хто очі не відкрив, їм їх не зачепило. Їх повинно, особисто їх повинно зачепити. Але мені здається, навіть це не, не допоможе. Зараз ми ще подивимось. Тут у нас жриця від, випадає, сама вилітає. Ви знаєте, а жриця, вона завжди говорить про якісь таємниці. А, тобто людина повинна бути інтуїтивно дуже потужною. Людина повинна мати інтуїцію.
Тут аж дві виходять карти. І двадцятий аркан. Теж не, не, ну як сказати, людям повинно прояснити. Тобто, я зрозуміла, ще одна порада для тих, хто очі ще не відкрив. Тобто, бути не бездіяльними, тому що тут це бездіяльність. Ця карта говорить про бездіяльність. А я тільки спостерігаю. А боротися. Боротися, щоб відкрити очі. Ті, хто бездіяльний, беземоційний, ну, як би це сказати, це ще, знаєте, можна трошечки навіть це прирівняти. Зараз ми подивимося, що на дні. Маг. Дивіться, коли випадає жриця і плюс маг, це ніби таке враження, що людям трошечки засліпили очі, зманіпулювали людьми. Тобто, що повинно змінитися? Люд, щоб люди відкрили очі, ними більше не маніпулювати. Тоді у них помаленько, і то, ви бачите, помаленько, помаленько починаються відкривати очі. А ними маніпулюють. А згадайте, кого нещодавно нагородили, яким орденом того демонолога, я забула його призв... ім'я, якось у нього дуже складне, який балакає з демонами і хто йому світло дає. Оце і є маніпуляції. Я не здивуюся, якщо влада дійсно маніпулює такими речима. А, про що це говорить? Влада нагородила е, якоюсь високою винагородою е, такого демонолога, так? Немає значення, таролог, не таролог, але я вважаю, що більше, ніж наше З С У, ніхто не робить для е, нашої країни. А, тільки наша армія. Ось. А, звичайно, з підтримкою народу. Ось. І а, вже те, що нагородили таку людину а, такою відзнакою, говорить про те, що наша влада, так само, як і за поребриком, а, має своїх демонів, які їм допомагають. І це от воно і є. Хоча жриця – це бездіяльність людська. Тому що люди, людьми маніпулюють маги. Щоб ви розуміли. Те саме, що робиться за поребриком. Те саме робиться і в нас. От вам і докази. Ну, вже якщо люди і цього не бачать, що з дем, ті, та людина, яка бере енергію і все інше, як він сказав, з преісподні він звідкись бере е, чорну енергію, е, той демонолог і таролог, е, То вже все зрозуміло. Якщо люди вже цього не бачать, що влада такі нагороди вже не тільки е- ескортницям роздають, а вже й таким людям роздають, це говорить вже про щось. Тому включайте свою трошечки, е- ну, не знаю, я для, до тих звертаюсь, хто ще не зрозумів, чим займається наша влада. Щиро вдячна вам, мої дорогенькі, за ваші запитання. До речі, запитання було сьогодні під відео «Карта дня». Я просила вас, хочете, щоб стопроцентово я побачила, пишіть ваші запитання під картою дня. Щиро вдячна вам за увагу, за вашу підтримку, підтримку українського контенту. Разом до перемоги. Все буде Україна!